Коли дитина б'є тебе ногами і руками по попі або тягне за хвоста, ти.
Я не штовхаю дитину у відповідь. Я кажу: не роби так, будь ласка, бо мені боляче.
Молодець. Коли дитина кидає твій реквізит у воду, ти.
Я не кидаю її іграшки у воду і не кажу «моя черга». Я кажу, що так робити не можна, бо цуценята не зможуть виконати свою місію, і відвожу її подалі від водойми.
Добре. Якщо дитина кидає у тебе гнилим яблучком, яке знайшла у траві, ти.
Я не роблю так само у відповідь. Я, як порядний цуцик, кажу, що мені неприємно і не хочу, щоб моя форма забруднилася.
Добре. Якщо дитина гупає руками й ногами в двері, де ти перевдягаєшся, ти.
Я не виходжу до дитини у спідньому і не сварюся на